Це мій газон, який я сіяла сама. Головне – вибрати якісне насіння. Після будівництва садової кімнати треба підсіяти газон на пошкодженій доріжці. Беру професійну спортивну травосуміш «Фіто», Іспанія. Вона стійка до витоптування із ідеальним складом. Легенько зрихлюю землю і висіваю насіння. Сію густо, не шкодуючи. Зверху присипаю тонким шаром ґрунту. Поливаю щодня, слідкую, щоб не пересихала земля і молоді паростки могли пробитись. Через два тижні доріжка зазеленіла. Насіння зійшло практично на сто відсотків, незважаючи на те, що вже жовтень і було прохолодно. Восени треба обов'язково підживлювати траву осіннім калійно-фосфорним добривом. Найкраще добриво для газону з мого досвіду – Мірат від ProGreen. Там же нарешті придбала собі і розкидач. До речі, ділюсь промокодом грін нуль три, знижка мінус десять відсотків до кінця місяця на все. Завдяки розкидачу відбувається рівномірне внесення добрив по газону відповідно норм. Це дуже зручно, економно і технічно правильно.
І обов'язково пролити газон. Я підживила перед дощем.
Нехай ваші газони вас радують.